Вітаю, друзі та не друзі. Ну, ось і маємо <clears throat> дуже показову новину. Е, Вчора чи сьогодні, ну, я дізнався щойно, на <clears throat> фестивалі, скажімо так, Оскара взяв документальний фільм про Навального. Це дуже показово <laughs> за багатьма критеріями. Е, Ну, про <clears throat> те, що залишилось проросійське лобі, яке Московія мільярдами вкладала е, в Європу, в весь світ, навіть там в Африку, в усі країни в світі. Ем, Скрізь Московія створювала свою, скажімо так, позитивну картинку. Про це я говорити не буду, про це хто кому цікаво, може сам почитати. Зараз, ну, інформації про це безліч. І Європа лише починає від цього прокидатися. Варто згадати, от колись, можливо, почитайте, як влучно про, про все це, що зараз, про війну взагалі, про весь наш стан. Є такий собі вірш Олександра Олеся <clears throat> «Європа мовчала». Дуже цікавий віршик. Почитайте якось. Ну а зараз <clears throat> показово те, що, <laughs> скажімо так, <laughs> тут не про лицемірство якесь, не про щось, а ось конкретно про ставлення Європи, справжнє ставлення Європи до нас. І тут уже Європа не, не мовчала, тут Європа нам дала ляпаса. І, в принципі, вона зробила це правильно, тому що ми зробили неправильний вибір, і нам варто давати таких ляпасів. Скажімо так, нарешті всі зрозуміли, що Зеленський не комік, він блазень. І його інакше як блазня не сприймають ніде в світі. Не дивлячись на те, що він збирає оплески, <laughs> створює собі бюсти, може скоро створить собі музей імені себе, як це ось нещодавно створив Путін. <laughs> Музей про себе, де б росіяни чи московити могли б дивитися про його життя. Так може і Зеленський вже створить таке, бо вже його ось це марнославство, яке, ну, як великий плюс, врятувало Україну, але в цьому випадку марнославство зашкалює, тому що все ж таки він вже усвідомлює, що ним керують, і він лялька, якою, яку смикають за ниточки. А це шкодить Україні. І це руйнує українську країну, не державу, якої у нас ще нема, а взагалі Україну.
Ну, то менше з цим, <clears throat> просто дуже показовий ось такий крок, що у світі все ж таки російські наративи переважають, і світові цікава Росія, а не якісь там, якась там Україна, яка є щитом для Європи. Можливо, отут ось теж, в принципі, це очевидні речі, що якби був Порошен, якби був президентом той же самий Порошенко, чи хай навіть там Бойко, ну, чи Руслан Кошулинський. Це люди, які є лідерами, ну, щоб там не, ну, в всьому сенсі, вони є лідерами. А, скажімо так, тітушка і гопота, ось цей комік, Бубочка, ну, це ж, можливо, ви його почали сприймати як великого там борця з корупцією, як великого лідера нації, як ще там когось вигаданого собі якогось персонажа. А світ бачить його об'єктивно. Це просто блазень, який марнославний, ниций, малоосвічений, скажімо так, хай у нього і є вища освіта, але це видно просто, що людина недалека розумом, скажімо так. Е, ну та мова не про те, а, скажімо так, ось мова про цей сам факт. Малесенький, здавалося б, але він кричущий на весь світ. Тож, ось маємо такий ляпас від, від Європи, від Америки, від, від культурного світу. І нам головне зробити висновки. Тому що ось це, скажімо так, боготворіння, про це буде там окрема тема, будемо знімати відео про це. Коли людина намагається когось боготворити, ось, наприклад, всі кричать зараз «Слава Зе Ес У», там Зе Ес У прийдуть після перемоги і наведуть порядок, то це намагання зняти з себе відповідальність. Не, не хтось там, Зе Ес У це такі ж самі люди. Там, я цивільний, я не, не професійний військовий. І така ж людина, яка б могла зараз сидіти, ну, там далі у цивільному житті і байдуже спостерігати з дивана за всіма цими подіями. Я нічого не можу зробити, якщо не захочу, так само, як і ви. Тож всі, хто сидить ось там в соцмережах, вдома, всі, хто боїться вийти, бо йому там вручать повістку, Ну, настав час зараз зробити, вам робити висновки, тому що щодня подій відбувається, ну, рази або десятки різних корупційних скандалів, різних подій на міжнародному рівні, внутрішніх, які вимагають дій. І це не, звісно, не будете виходити там на мітинги, чи там на Банкову, чи ще кудись. А просто хоча б ви е, були поінформованими, дивились YouTube, скажімо так, щось дописували в соцмережах, там об'єктивне, а не ось це боготворіння і обожнювання, там, ну, не створювали зайвих кумирів собі. Ось це зараз на часі, тому що внутрішній фронт, він важливіший. Ми зараз втрачаємо Україну. А це ось такий маленький факт, що якщо ми її втратимо, то Європа якраз, ну, плюне, розітре і забуде. Ніхто нас і не згадає. Ну, там, Росія виведе війська, домовиться хтось там щось з Росією, залишиться чи не залишиться яких там кілька областей. Через кілька років всі забудуть, що існувала така недодержава, як Україна. Така, така собі колонія Росії. Тому зараз нам важливо відкривати вже цей внутрішній фронт. Хоча б, хоча б в інтернеті, хоча б в соцмережах. Ну, висновки робіть самі.